Я вітаю всіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину буду працювати на хвилях НВ і спробуємо підвести політичні підсумки тижня впродовж наступного інформаційного блоку. Політолог Микола Давидюк вже доєднався до нашого ефіру. Микола, мої вітання.
Доброго ранку, я вітаю всіх з Різдвом.
Я теж вітаю всіх з Різдвом, хто святкує. Це лише от Микола Давидюк і я можемо так зранку прокинутися і одразу підводити на Різдво <laughs> політичні підсумки тижня. Ну добре, тиждень почався з візиту Володимира Зеленського до Вашингтону. Вже повернувся президент до України. Микола, це політична перемога. Я тут одразу хотіла, це політична перемога чи ні? Це перше питання. А друге питання, чия політична перемога? Тому що мені вже доводилось читати західну аналітику, де пишуть, що Джо Байден, можливо, навіть більше був зацікавлений у візиті Володимира Зеленського, бо йому бюджет треба було терміново ухвалювати. І Володимир Зеленський йому в цьому допоміг.
Ну, насправді, я думаю, що для нас це був візит поїхати подякувати. Це надзвичайно важливо, тому що рік ми починали з максимальною обіцянкою там 1-2 мільярди отримати допомоги, а реально завершили рік в 23-25 мільярдів. І на наступний пообіцяли ще 45-56 через дефіс, типу, там може розширюватися. Тому для нас, ну, скажімо так, це був дуже важливий візит, тому що потрібно завжди дякувати всім друзям, партнерам. Ну, от, і це якраз таки наш перший пункт. Другий, дійсно, я б не сказав, що там проблема була проголосувати 1,5 трильйона для Байдена. Там швидше були проблеми якраз таки по наших ось цих 45 мільярдах. Ну, от, і тому потрібна була участь Зеленського в Конгресі. Щодо медійного висвітлення, я думаю, що потрібно було обом сторонам. Ну от, і Зеленському потрібен був візит красивий, щоб показати різницю між нами і Путіним, тому що Путін за день до цього поїхав до Лукашенка, і наші знали, що він поїде його там дотискати. Друга історія, ми розуміли, що потрібно показати нашу різницю, і ми якраз таки поїхали до Штатів. Це якраз таки теж така наявна демонстрація. Третя річ, і вона, мені здається, надзвичайно важлива, це звірити годинники на майбутнє. Зрозуміло, що нам десь сказали, а де ви готові дивитися на мир, який дизайн миру може бути. Це і в публічній, і в непублічній комунікації було, тому що насправді ще ж є велика частина, яка залишилась за зачиненими дверима. Там Вашингтон Пост на ранок, інсайдери <laughs> з Білого дому, так би мовити, натякнули, про що йшла мова. Але загалом це теж треба було зробити не по телефону, не через посередника, якраз таки відчути біохімію двох політиків і про що вони можуть домовитися. Вашингтон прощупує, теж хоче розуміти повний дизайн, але Байден це публічно заявив. І тут теж два важливих такі символізми. Це заява Байдена, що вони надалі нас будуть підтримувати, скільки нам буде потрібно. Обмін прапорами з Ненсі Пелосі, тому що влада – це завжди про символи. І те, що ми обмінялись прапорами, це якраз таки говорить, що ми разом і дійсно вони собою вже підписуються за нашу війну. Ну і третє, зрозуміло, що сама теплість прийому, мені здається, що це було якраз таки дуже така гарна політична картинка, типу, де Зеленський в військовій формі, Байден його зустрічає, обнімає, Ненсі Пелосі цілує. Ну от і заява Байдена на другий день, який каже, що народ України і Україна надихають весь світ. І це він коментував візит Зеленського. То от, насправді, я думаю, що найбільшому виграші якраз народ України і Україна, яку ще раз підкреслили і продемонстрували на весь світ, що дійсно це найкрутіша армія, це найкрутіші люди. І я думаю, що це якраз таки теж підсумок ось цих всіх річних нагород, які ми отримували весь рік. Там і Пуліцер, і Нобелівська премія, і країна року по The Economist, і Зеленський там по Тайму людина року, і народ України, і багато всього. То це якраз таки цей візит ще раз це підкреслив і утвердив. І тут, до речі, теж така цікава річ, що це ж уже ж не тільки бонуси, а це вже часткове зобов'язання відповідати цьому рівню цієї країни. І це якраз таки теж тінь падає, це одна з тих розмов, яка точно була в Вашингтоні за зачиненими дверима, на корупціонерів, на суддів, там нечесних на руку митників чи прикордонників. Все, вони вже не потрапляють в рамку цієї нової країни. Від них треба відмовлятися, тому що країна не зможе піти далі, так як вона там найкрутіша країна, нобелівські лауреати, пулітцерівські лауреати і, типу, там суддя хабарник. Все, ось ці вже дві реальності жити не зможуть, і тут дійсно треба буде відрізати все те, що віджило себе, ці апендицити політичні, корупційні, вони повинні залишитися в минулому, в 22-му році, і далі ми повинні вже піти без них, щоб рухатись швидко.
Угу. Зараз ми поговоримо про внутрішню політику, там теж є про що поговорити, підбити підсумки тижня. Я спочатку хочу ще повернутися до Вашингтону. Ти сказав таку тезу, поїхали, щоб звірити годинники. А як далеко звірили ці годинники? Тому що я тут от чую багато критики. Кажуть, ну от Зеленський повернувся з патріотами. А другі кажуть, та хвилиночку, про патріоти обіцяли за тиждень до цієї зустрічі, а насправді на зустрічі нічого нового не пообіцяли. Другий момент, ти цитував The Washington Post, там якраз писалося про те, що поки що немає спільного бачення перемоги, тотальної перемоги, як це бачать в Україні, її не бачать у Вашингтоні. Що це за заминка така? В чому проблема? Це поки що чи це надовго?
Ні, я думаю, що Штати все-таки грають в дуже довгу гру, багато речей не комунікують, але жабу варять. Путінська ця жаба, вона в каструлі, і градус піднімається, піднімається, піднімається. Байдена одна засторога, щоб війна не переросла в ядерний конфлікт. І ось він тому намагається допомогу давати частинам. Якби Байден в перший день війни, коли Путін на нас напав, сказав, я даю 25 мільярдів, Петріот, Джавеліни, Хаймарси і все-все-все, що ми отримали по фіналу року, Путін одразу використав би тактичний ядерний удар.
А так ми маємо всю цю зброю. Путін так і не зрозумів, що сталося, його обіграли на всіх фронтах. По великому рахунку для України це був рік звільнення своїх територій. Ми всюди йшли в наступ. Ну от, і ми отримали багато грошей, багато зброї. Плюс ми ж почали отримати, нам до цього не довіряли, але ми почали отримувати зброю дуже високого класу. Наприклад, якщо говорити про Patriot і Grey Eagle, про які теж говорили, то це зброя супервисокого класу. Наприклад, половина членів країн НАТО їх немає. Їх мають тільки країни там топового рівня, типу там Франції, Італії, Штатів. Все, ми ось ці вже в другій частині. Ми в НАТО не вступили, але вже половину своїх друзів і майбутніх колег ми вже перепригнули по класу зброї. Плюс, дивіться, ми вичистили весь радянський спадок, який був в Європі. Ну, наприклад, моделюємо, якби Росія там колись надумала відроджуватися і знову ввійти в ті країни зони впливу, де колись була радянська зброя, то радянську зброю там вже немає. Ні країни Балтії, ні Східної Європи, ні Центральної Європи. Все вигребли, вже нічого там немає, і там буде американська зброя. Ну, от, а ми забрали цю, ми кажемо, все, радянська зброя завершилась, давайте нам зброю нового класу. Щодо термінів, наскільки домовились, я думаю, десь 3-4 місяці наперед, плюс-мінус буде розуміння. І я думаю, що це буде ще війна. Далі можливі будуть нюанси, можливі будуть навіть переговори 3, 4, 5 місяців. Ну, от, і я думаю, що я не знаю, яка там якість буде цих переговорів і чим вони завершаться, але як мінімум ось цей люфт дано. А я думаю, що можливо навіть ця історія повториться якимсь візитом, або, можливо, так як і було раніше, Блінкен, Салліван зможуть якраз таки перетинати океан і зустрічатися з нашим президентом, передавати інформацію пану Байдену. От, але в той же час, я б ще, до речі, відмітив Пелосі візит, вона теж використала дуже політично, це от якраз саме перше твоє питання, що як хто кому було вигідно, от їй вигідно. Мені здається, що після візиту, от неї візит в Тайвань був, зараз приїзд Зеленського, я в ній вже бачу кандидата в президенти. От, ну, знову ж таки, не наша справа їхня внутрішня політика, але по тому, як вона це зробила, ну, я скажу, якщо хтось скаже, що їй вік заважає, я назву його першим ейджистом. Ну, взагалі вік не матиме, по відношенню до неї вік взагалі не має влади. От. А вона навіть владу над ним взяла. І я думаю, що це якраз таки теж, от вона один з бенефіціарів нашого візиту. А щодо якраз таки війни, дійсно, я думаю, що ядерна зброя пересторога і просідання великої економіки. Але тут теж важливо, що ми ж це повинні використовувати не тому, що ми повинні здати територію, а ми це повинні використовувати, дайте більше зброї, дайте більше можливостей вдарити по Росії. Чи на нашій території, чи на їхній, неважливо, але дайте нам більше можливостей. Тому в даному випадку теж іде ось ця боротьба. Так, на них тисне світова економіка, але вони бояться ядерної зброї. Ось це головна формула, в якій зараз знаходиться Байден.
Скажу лише, що, ну, раптом хто не знає, згадана Ненсі Пелосі – це спікерка Конгресу, і на цей час вже її термін повноважень спливає, вже з січня місяця наступного року Конгрес очолить представник республіканців. Тому, ну, от, така цікава, цікава замітка від Миколи Давидюка. Добре, тепер про внутрішню політику. Ти, Микола, кажеш, що, мабуть, за зачиненими дверима Володимиру Зеленському, можливо, і натякали там, пане президенте, там з судами щось треба робити, з корупціонерами, там, з друзями і так далі. Буквально за 2 дні до свого візиту у Вашингтон Володимир Зеленський підписав законопроект про відбір суддів до Конституційного суду. І після цього цей законопроект розкритикувала Венеційська, ну, зробила висновок, скажімо так, і попросила змінити цей законопроект. Як ти думаєш, а навіщо, попри застереження експертів, різних антикорупційних активістів, навіщо Верховна Рада і президент завідомо ухвалювали суперечливий закон? Тут політика чи тут просто чисте якесь, ну, непрофесіоналізм, можливо, незнання?
Ні, я думаю, що не може бути <laughs> незнання на такому рівні, як мінімум всі ті експерти, які його обсідають, йому щось говорять. Питання, яка в нього ціль і які рішення він потім захоче прийняти цим Конституційним судом. Зараз він, давайте чесно, ну так, по-вуличному заблокований. Цей казнократ втік в Відень, колишній голова суду. Реальної формули призначення нового не було, реальної чистки нього не було. З іншої сторони, ми теж повинні були розуміти, хто там в тому суді. Ну, давайте чесно, від частини олігархів ці судді брали по 10 мільйонів на кожного по рішенню. Брали.
Не знаю.
Тому брали, 100% брали. Можна піти з юристами поговорити, вони зараз все порозказують. Судді нижчих інстанцій, які їм заздрять, теж легко це розкажуть. Тому що для багатьох вони ж беруть по 50 тисяч, розумієш, в господарських судах, по 30 тисяч, хто менше, по 20 тисяч, а ці зразу 10 мільйонів. Зрозуміло, що вони заздрять, тут вони ходять і розказують. Ну, от, і я думаю, що ми розуміли, хто там, і так це треба було міняти, але питання, в який спосіб, і найголовніше, треба змінити Конституційний суд, щоб це ще й залишилось конституційним. А не зробити так, що ми зараз політично розчерком пера зараз все поміняємо, скажемо, ну дивіться, ідеальний суд. Чи буде він таким? Ну ні, не буде. От, тому ми зараз дійсно в глухому куті конституційної реформи. От, і я думаю, що якраз таки, коли ми входимо в суперечності з такими інституціями, як Венеціанська комісія, ми якраз таки потрапляємо в певну колізію. Тому що ми начебто робимо добру справу, робимо новий суд, замість ось цих людей, яких туди Янукович притягував і багато хто інших. От, але ми не виходимо на щось суперякісне. І теж зараз поставлять туди людину, це скаже, що ця людина від того, і все, і знов суд заблокований. Він не матиме легітимності не в своїй професійній спільноті від Венеціанки до України і не матиме поваги серед населення. І тоді питання, чи ці рішення, наприклад, ти хочеш перенести вибори, да, <laughs> рішенням Конституційного суду, чи буде вважатися офіційним це перенесення? Або, наприклад, ти хочеш вперед, а можливо, ти хочеш назад. Завершилась війна, і ти кажеш, через 3 тижні вже день голосування. Ніхто нічого не встигає, ти приходиш і виграєш. 93%.
Я хочу уточнити, чи є в нас підстави вважати, ти сказав, що Конституційний суд реформа Конституційного суду зайшла в глухий кут. Чи є в нас підстави вважати, що в глухий кут реформу Конституційного суду свідомо завела українська влада і Офіс президента? Чи немає в нас таких підстав?
Ну, дивись, я думаю, що там чинних факторів і свідомо, і несвідомо. Хотіли, скажімо так, свідомо зробити красиво, щоб ніхто нічого не зрозумів, але так красиво, щоб ніхто нічого не зрозумів, не вийшло. Ну, от і отримали таку ситуацію. От, ну, на жаль, ну, типу, є речі, які відбуваються не так, як мали відбуватися. І таких речей зараз дуже багато. В той же час в Зеленського є такий фактор і чинник. От коли вже все зайшло погано, і в останній момент він може це змінити. І переламати ситуацію, і навіть Байден скаже, що це добре. Або навпаки, скаже, ні-ні-ні, відмотуйте назад, беріть 2-3 місяці і перероблюйте. І вони тоді беруть, відмотують і перероблюють. В Зеленського є така річ, коли громадянське суспільство жорстко підпирає і каже, що це неправда, і західні партнери кажуть, так, громадянське суспільство праве, ви робите неправильно, вони тоді переробляють. Ну, да, є виключення там по кадровій політиці деяких людях, яких там <laughs> 3 роки можуть говорити, чи 2 роки. Але, типу, в цілому, якщо говорити про такі інституційні речі, і, до речі, антикорупційні органи, більш ніж певно, що це теж 100% була одна з розмов. Запуск, реальний запуск всіх антикорупційних новостворених органів, щоб вони працювали, всі були з кадрами і не мали ніяких політичних перепон. Ось це, я думаю, це теж лягає в ту частину. От, а по цьому, ну, будемо дивитися, як буде розвиватися. Якщо сильно підіпруть і Захід ще раз підкреслить і нагадає, то я думаю, що він буде міняти.
Ну, виходить, що якось всі реформи, які потрібні Україні в першу чергу і українцям в першу чергу, якось робляться через кнут і пряник з боку Заходу. Ну так виходить.
Ну, <laughs> знаєш, колись було це в Радянському Союзі, я думаю, що це залишок сентименту, що якщо давали на експорт, то давали краще. І от навіть зараз продаються якісь товари і пише експортний. Ну, типу, це такий сентимент. От якщо для Заходу, то ми робимо краще, для своїх і так з'їдять. От аналогічна історія тут. Є завжди спроба обманути Захід. Захід під ці реформи, під чесні рішення, під чесні суди, під чесні антикорупційні органи давав дуже багато бонусів. Безвіз, бо велику кількість грошей, велику кількість політичної і дипломатичної підтримки. Зрозуміло, що під це давали. Ну і інколи є чиновники якогось рівня або політики якогось рівня, різного, насправді, дуже часто і найвищого, але й буває, що середнього або з оточення, які намагаються, а давайте обманемо, а вдруг не побачать. Вони ж то далеко там за океаном, а ми тут. От ми тихенько спробуємо щось тут покрутити, а може вийде.
Ну, і ось ця спроба постійно на авось, вона призводить до того, що вони від нас уже втомлюються. І вони кажуть, вибачте, але ви ненадійний партнер, ви ненадійний союзник. Наприклад, якщо брати війну і армію, то ми супернадійний партнер і супернадійний союзник. Якщо брати боротьбу з корупційними органами, ну, то ми ненадійні, ми незрозумілі, ми такі от і там, і сям, і ось це дуже погано. Це дуже... Якби ми боролися з корупцією, як боремося з росіянами, все, до нас до питань по корупції не було б. Але це призвело б до заведення грошей, це призвело б до реального росту зарплат, це призвело б до росту економіки, до багато чого іншого. Але цього не відбувається. Поки що ті, хто бореться з корупцією або займається судовою реформою, навіть на 1% не схожі на бійців ЗСУ, які роблять суперрезультат. То ці роблять менше 1% того, що роблять перші.
Мені доводилось чути ще теж таку тезу від експертів антикорупційних в першу чергу, що в західних партнерів є багато питань по тому, як в Україні на тлі війни борються з корупцією, як роблять реформи необхідні для членства в ЄС, але побоюються про це говорити публічно, тому що з одного боку західні парламентарі, політики, урядовці звертаються до своїх народів і кажуть, ми маємо підтримувати Україну, і шукають підтримки серед свого народу. І в той же час вийти і сказати, в Україні там зберігається корупція або спроба узурпувати, наприклад, ту ж саму судову гілку влади, бояться це сказати публічно, тому що виникнуть питання, якщо в Україні такі справи, то тоді навіщо Україні допомагати? Чи бачиш ти от такі тенденції?
Є. Я тобі більше скажу. Кілька десятків депутатів зафіксовано. Просто з папками, з відеоматеріалами, там, з документами банківськими і з багато чим іншим. Є міністри зафіксовані, є там співробітники офісу зафіксовані. Тобто, да, Захід не дає хід цьому, але все бачать. І все бачать, і їм про це сказали, і вони зупинилися, і вони вже так не роблять. Знаєш, це як виховна година. Приїжджають друзі і кажуть, ось дивіться, на вас тут папка. Або, наприклад, антикорупційні органи приходять і кажуть, ну от є що робити. Да, поки що не запустили, але ну, більшість із них зупинили і сказали ай-яй-яй. І хтось може бути навіть звільнений, типу, тихенько відпустять і все, і на цьому завершиться. Але, типу, дійсно Захід переживає, щоб не вдарити по нас, тому що вони розуміють, що для них це буде просто підкреслити, що хтось щось вкрав, а Росія це роздує, як начебто Україна повністю корумпована. Ну, давайте чесно, країна не повністю корумпована. Так, є люди, які підставляють країну, але в цілому, якщо ми говоримо, то країна міняється. Міняється дуже сильно і по мільйону напрямків. Я зараз не хочу тут закопуватися, це окрема розмова. Але, типу, дійсно, Захід зараз дуже, я б сказав, хірургічно намагається і корупціонерів віддалити, і самому тілу країни не завадити. Це дуже партнерська гра, чесно. Я можу тільки уявити, які вони злі на нас. Вони кажуть, що ми вам тут допомагаємо, а ви ще й крадете.
Ну, але країна теж каже, ну не всі ж. Вони кажуть, окей, тоді давай вирізати всіх тих, хто краде, типу, а потім розберемося. Після війни буде супервеликий корупційний розбор польотів. У нас взагалі буде там розбор польотів після завершення війни, але корупційний буде, є зафіксовані речі.
Може ще...
Є і топ-політики, і середні політики, і депутати, і багато хто інше. Це є зафіксовано. І добре, що зараз не пускають. Їх всіх попередили. Ну, давай так, в кулуарах всі навіть прізвища знають.
Угу.
Але зараз, типу, про це не прийнято говорити, що, типу, окей, давайте їх відсторонимо, щоб вони цього не робили, щоб зберегти країну. Росія, наприклад, навіть ліберальна опозиція їхня, що вони роблять? Вони ходять всюди по Європі, розказують, що Україна корумпована і в них рулять всі олігархи. Вибачте мене, зайдіть, подивіться розслідування українських журналістів. Батальйон Монако, батальйон Відень, батальйон, я не знаю, Дубай. Все, ми показали, олігархи там. Частина тих, що тут, да, вони допомагають, в них теж питання по телебаченню, по впливу на політики, по багато чому іншому. Але цей маховик теж запустився. Да, не через деолігархаційний закон, але через війну. Грошей нема на цих олігархів їх утримувати. Тому ми змінюємося. А російська опозиція нас постійно принижує тим, що тут корупція, нема суддів і всього. По-перше, в них самих цього немає. По-друге, половина цієї опозиції або олігархи, або ті, хто від них кормиться. Ну, тому вони точно не мають права, але навіть ті, які начебто мали бути союзниками, нас за спину за це критикують. Тому те, що Захід зараз тут допоміг, ну прекрасно. Я вважаю, що дійсно тоді потім буде дуже потрібно гучно Зеленському посадити три друга своїх, як Лі Кван Ю, і чесно це визнати. Да, не зараз, але все рівно цей час прийде.
Якраз вчора в ефірі НВ говорили, що кудись зник Іван Баканов. От зникла людина. Була і зникла, нібито десь в Києві сидить, а може не в Києві.
Я чув, що він начебто під домашнім арештом. Я не можу стверджувати, <laughs> я не був в нього ні вдома, не знаю нікого.
Я думаю, якби Іван Геннадійович під домашнім арештом, це б вдалося приховати.
Так, але кажуть,
Я думаю, про це б знали всі кулуарно так точно.
ну ми можемо звернутися до нього, він точно слухає твій ефір, нехай напише в коментарях.
Щось у мене є сумнів.
До речі, підписуйтесь на канал, ставте лайк, дзвіночок.
<laughs> Іван Геннадійович, ми вас навіть запрошуємо до ефіру. Ну добре, я про корупцію ще два слова хотіла сказати. Насправді, ти говориш, Микола, що відомості вже є, навіть кулуарно. Ну я що можу згадати? Тиждень тому була інформація про те, що САП і НАБУ оголосили про підозру одному з депутатів «Слуги народу», Володимир Гевко, нібито в недостовірному декларуванні. Про це не було повідомлено офіційно, його прізвище, точніше, було сказано депутату, але кому саме, невідомо. Це впливовий депутат, насправді, в «Слузі народу», а його рідний брат, він ще й мер Тернополя, теж ішов від «Слуги народу». Це раз. А два, що сталося ще на цьому тижні? На цьому тижні САП направила до Вищого антикорупційного суду обвинувальний акт щодо нардепа Олександра Трухіна, який хотів тихенько піти в ліс, підкупивши перед цим патрульних. Це вже свято? Можна святкувати чи ще зарано?
Ну, треба, щоб суд, матч ще не почався, і це, я думаю, що суд, і от тут вже коли буде рішення суду, ми зможемо робити певні висновки, поки що воно процесуально йде по своїй черзі. Я думаю, що якраз таки це буде темою для обговорення, якраз таки, коли вже зайде в суд і коли буде рішення суду. Я думаю, що ця ситуація повністю під контролем преси, а наші суди в мільйон раз справедливіші, коли там є камера і коли там є журналісти. Ну, в будь-якому випадку це цікаво дивитися, тому що це така дуже велика і гучна справа. Ну, от, але я точно впевнений, що преса цю справу не відпустить, і тому у нас буде вся інформація про кожний крок в суді.
Мені тоді в цьому випадку, от ти, можливо, як політолог і, можливо, як і політтехнолог, міг би прокоментувати. Мені от цікаво в цьому випадку, а що чекає «Слуга народу»? Доки Трухіна в кайданках виведуть із зали суду, щоб його, ну, забрати в нього мандат. Тобто, очевидно, ну, я за ці всі місяці війни, в тому числі, не бачила якихось хоча б прагнень «Слуги народу», ну, сховати Трухіна подалі від камер. Людина з'являлася в національному телемарафоні. Я, знаючи медійний ринок зсередини, розумію, що просто так Трухін, який роздає гуманітарку в Херсоні, не може з'явитися в національному марафоні. Це було чиєсь прохання. І от історія з судом, уже справа в суді, а в «Слузі народу» якось дивляться на це все і думають, а може ще вдасться витягнути свого поплічника?
Ну, я думаю, що якщо хтось і просив, то він сам міг попросити. Тобто він депутат, і я думаю так, що якщо депутат хоче і попросить, то його включать.
Ага.
Насправді, частина депутатів ображається, що вони не потрапляють в ефір. Ну, от, а частина просто приходить і просить. Тому я думаю, що таке не виключається. А друга річ, я думаю, президент відпустив парламент. Для нього зараз парламенту не існує. От в нього більш за все є кнопка на телефоні Стефанчук, і він йому дзвонить, можливо, 2-3 комітети, можливо.
Угу.
Ну, от, але це так, теж дуже багато. Загалом президент відпустив парламент, він його змаргіналізував десь. Парламент і сам себе змаргіналізував, тут теж не треба там скидати все на президента, але в даному випадку він його не бачить, і він явно в депутатські справи не лізе. А «Слуга народу», як партія, як інституція, вони самі, я думаю, зараз на суд не впливають. Суди готові слухати офіс, суди готові там слухати, наприклад, конверт, суди готові ще щось слухати, але явно парламент, депутат, ну, типу, це там не часи Кучми чи там, я не знаю, Януковича, щоб депутат набирав трубку і судді давав рішення, немає. От тому я думаю, що вони зараз десь це відпустили, які чинники ще впливають, ну, я не знаю, я не настільки глибоко інформації, явно, що щось там відбувається. Ну, от, але я думаю, що президенту зараз це не цікаво, відпустив, а слуги рішитися не можуть самі по собі.
Угу. Цікаво. Добре, будемо стежити за цими всіма історіями, які ми підняли. Дякую дуже. Микола Давидюк, політолог. Ми обговорювали останні політичні підсумки тижня.
Дякую тобі.
Далі в нас будуть новини, ну а потім я повернуся до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.